О, гарна щука. Гарна щука. Гарна щука. От, друзі, ще одна щучка. Ну що, друзі, друга щука. Дивіться, цей джеркбейт є досить таки універсальний. Це може бути не тільки мультиплікатор на снасть, а от любою вудочкою кидаєш і отако легесенько крутиш. Він собі гуляє і збирає активненьку таку щуку. Щука гарно вилетіла, гарно вдарила. Я думав, що там взагалі ще більше. Але, о, дивись, ще одна. Ну і що ти? Що ти будеш казати? Дивись. Дивись. Ще одна щука, друзі. І що ти хочеш сказати? А? На жаль, їй тут всередину попало. Не знаю, як її витягнути. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Акуратно попробуємо витягнути. Добре, нічого й не буде, заживе. Гарна рибка. Все, собі пішла відпочивати, заживати свої рани.